VETSINTEZ – провідна українська компанія з виробництва ветеринарних препаратів та кормових добавок для тваринництва, птахівництва та домашніх тварин.
Пріоритетом компанії «Ветсинтез» уже 20 років є якість, надійність і успіх. Протягом цього часу нашою компанією розробляються сучасні ветеринарні препарати та кормові добавки, завдяки яким ми є лідерами на ринку України.
Успіх нашої компанії, її присутність на міжнародному ринку, перш за все обумовлені якістю нашої продукції, а також індивідуальним підходом до кожного клієнта і згуртованою роботою нашої команди.
Суворе дотримання стандартів ISO, GMP, GMP+ гарантує отримання високоякісної продукції відповідно до норм міжнародних стандартів.
Це сертифікати якості міжнародного стандарту, за допомогою яких компанія «Ветсинтез» виходить на ринки інших країн.
Для поставки продукції в більш ніж 15 країн світу потрібна чудова організація, що перевищує стандарти.
Компанія має горизонтальну організаційну структуру, тому рішення приймаються швидко, якраз тими людьми, які займаються конкретним питанням.
Наша команда націлена на довготривалий успіх.
Ми не стоїмо на місці, завжди знаходимо можливість розвиватися і виділятися, вивчаючи ринок, попит, потреби у послугах. Найголовніше – це сервіс обслуговування наших клієнтів. Для цього ми зібрали висококваліфікованих фахівців у своїй галузі, які, занурюючись у проблеми зі своїм клієнтом, знаходять найвигідніші рішення.
Задоволення потреб споживача за рахунок підвищення якості та безпеки продукції, розширення асортименту та збереження конкурентної вартості продукції.
Ми зацікавлені у довгостроковому співробітництві. Ми поважаємо і цінуємо споживачів нашої продукції.
Ми працюємо заради здоров'я тварин, але в кінцевому підсумку ми працюємо з людьми.
Окрім належного контролю якості, ми флагмани в наданні діагностичних послуг партнерам компанії з використанням потенціалу сучасних діагностичних лабораторій, а також ми ініціатори проведення навчальних програм за темами, що становлять стратегічний інтерес для фахівців галузі.
Ми дуже вимогливі до себе, не схильні до шаблонного мислення.
Завзятість і безперервний розвиток – основний ключ нашого успіху.
Ми постійно вдосконалюємо свої логістичні процеси, щоб підвищувати ефективність.
Чіткість і абсолютна ясність обліку – запорука партнерських відносин з клієнтами і помічник у прийнятті вірних управлінських рішень.
Фінансове благополуччя компанії вимірюється грошима. Гроші дають оцінку ризику і успіху. Лише стратегія і розуміння загальних цілей створюють справжню цінність.
Успіх – це результат злагодженої кропіткої роботи команди, а досягнення стратегічних цілей – той самий марафон з великою кількістю щотижневих зборів, планерок, звітів.
З компанією «Ветсинтез» ми працюємо 11 років. За цей час вона стала для нас хорошим товаришем, надійним партнером. Їхні товари відповідають стандарту якості. Бажаємо вам в подальшому хорошого розвитку, виробляти побільше товарів, які полегшать нам нашу нелегку працю.
Співробітники – наша головна цінність. Саме тому ми використовуємо передові технології у навчанні та розвитку персоналу. Ми – велика родина. Ми і є «Ветсинтез».